Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad. дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Отак робимо прикоп саджанці, які будуть зберігатися зимою. Закидали вище коріння десь сантиметрів десять-п'ятнадцять землею. Ще буде пролито перед морозами. Отак робимо прикоп. Перед тим ці саджанці зберігаються під плівкою. З-під плівки достаємо таке коріння. І такий саджанець. Висота його десь півтора метра. Можливо, трошки будемо перед відправкою обрізати. Якщо велике замовлення, палітуємо, тоді не обрізаємо. Якщо замовлення невелике, то обрізається, щоб війти в розмір максимум півтора метра. Інакше там вже ціни далі космічні в нової пошти. І отак прикопуємо його. Якось так.